В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отче Настоятель, Отець Парох, Отець Андрій, дорогі кохані парафіяни, брати і сестри, улюблені в Христі Божі діти. Переживаємо час Великого посту, час реколекцій. І реколекції – це є той момент, коли ми хочемо ще раз переусвідомити собі всі події нашого життя, особливо ці духовні справи. І так як ми ціле своє життя, особливо життя в церкві, життя з церквою, або живучи церквою, ми теж накопичуємо, назбируємо. І це є, власне, ця колекція духовна, це наше багатство духовне, де ми вчимося молитви, вчимося жити з Богом, вчимося жити в спільноті Святої Церкви Божої. І цю колекцію потрібно перезбирати, тобто реколекціонувати її. І тому є цей час, коли ми собі переусвідомлюємо все те, що сьогодні ми переживаємо, в який спосіб ми приготовлюємося до Пасхи Христової. І хочемо собі в особливий спосіб поглибити це знання про час Великого посту, чому він справді є великий, що потрібно робити, щоб він був великим, а не малим часом. І це означає не тільки, що Великий піст – це дуже багато днів, але Великий піст – це означає, що ми дуже багато старань прикладаємо до цього, щоб він був значним, був таким величним, був цінним. І це може бути один день посту, але він може бути дуже великим, так як Пасха, це є один день, це є Воскресіння, але ми кажемо Великодні свята, так? Тому скажемо те, що кожен день є великий, бо Бог його сотворює. Це не тільки, що Бог колись сотворив світ, забув про нього і вже світ собі існує. Але правда є така, що так як колись один священик так трошки жартом каже, люди, ви не думайте, що Бог сотворив світ, а решта зробили китайці, так? Так як сьогодні, що не підеш, то Китай. Очевидно, ми не є там проти якогось народу, але це якась ситуація така, що ми думаємо, що кожен сам собі щось придумує в цьому світі. Так, Бог сотворив світ і Бог створює світ, бо Бог дає кожен день нам, Бог дає кожного дня нам повітря, щоб ми дихали, дає нам сонце, яке нам світить, дає нам погоду, яка теж потрібна для того, щоб був урожай, щоб ми могли споживати плоди землі, жити. І Бог постійно, кожен день, кожну хвилину створює нам життя. І тому кожен день є величний. Але на Пасху ми кажемо Великдень, тому що це є найбільша подія для нашого спасіння. І якщо ця подія є дуже велика, значна, То теж великий є піст, який нас до цього приготовлює. І щоб нам було краще його переживати, цей піст, ми собі усвідомлюємо, що є таких три елементи, три таких важливі речі в пості. Це є молитва, піст і милостиня, які допомагають нам свідомо пережити. В молитві ми приходимо до Бога, стоїмо в правді перед Господом. Цією молитвою ми огортаємо цілий наш день, нашу працю. Піст – це все те, що ми відрікаємося на рахунок того, щоб мати більше часу для Бога, щоб постити від всіх інших ситуацій і справ, які можуть нас від Бога від'єднати. А милостиня – це все те, що ми можемо дати. І сьогодні собі так подумаємо про цю милостиню, що це може означати. Перш за все скажемо, що ми є люди настільки багаті, наскільки ми є з Богом. Ми нічого з себе не можемо дати. Все, що ми маємо, дає нам Бог. Так як в літургії, коли ми молимось, коли приносимо дари, коли кажемо молитву на освячення, це з Твоїх дарів, Господи, ми Тобі це приносимо. Так? Тому що хліб дав Бог, все, що ми маємо, дав нам Бог, і ми приносимо з цих дарів. Тому важливо є сьогодні собі подумати, наскільки я так серцем цю милостиню творю, наскільки я можу сказати, що я людина бідна, людина, яка нічого сама з себе не може зробити, нічого ми на світі не можемо зробити без Бога. Як Біблія, Євангелія каже, ми навіть не можемо собі дня життя продовжити, не можемо відповідати за колір волосся, яке воно є, таке є, за наш ріст, за наші таланти. Так нас Бог обдарував, нічого не можемо змінити. Але ми можемо принести з дарів Божих Богові дар. І милостиня – це те, що робиться з любові, з милості, з милосердя. Якщо ми комусь навіть щось добре робимо, але тільки для того, щоб збутись, щоб мати, як в кавичках, чисту совість, так, не мати нічого на сумлінні. Очевидно, тут, прошу мене добре зрозуміти, ми не осуджуємо нікого там з правителів і так далі, але якщо хтось, наприклад, хоче бути якимось там чи депутатом, чи кимось, то він починає щось добре робити, щоб люди побачили, його вибрали на якусь посаду. Але він не робить це для того, щоб людям було добре. Так, як одна бабуся казала в селі, каже, там ходили агітувати за вибори, щось там, і вона каже, я точно знаю, що ви не хочете зробити асфальт, щоб моя курка чи качка ходила вигодно собі по ладному асфальті. Я знаю, що ви не робите це для мене, навіть для моєї курки чи качки. Так? Але це якесь добро, яке потім є нашим боргом. Ми повинні за це поплатитись. Але коли ми даємо милостиню Богові, Це означає дати милостиню зі свого часу, зі свого старання, зі свого таланту. Так, хтось, наприклад, ну, проста річ така, ну вона це не є проста, це є дуже важлива, але навіть, скажімо, в церкві, на літургії хтось, скажімо так, в своїй сміливості може підійти, чи в ревності, як це назвати, в побожності, наприклад, підійде до нашого пана дяка і скаже, а можна я сьогодні апостола прочитаю? Наприклад. І це вже є милостиня. Чому так? Тому що він співає там 2-3 служби, молиться, там всі книжки мусить перегортати, дивитись. І ще думати, де тут з Біблії знайти, щоб правильно було, як на сьогодні визначено. І, наприклад, хтось прийде і каже, давайте я прочитаю. І це вже є якась милостиня. Так? Хтось щось робить в церкві, в храмі Божому. Ми кажемо, давайте я це зроблю. Так? Хтось там має прибирати, ото ходіть, я там принесу воду, а ви тим часом позамітайте. Тобто щось зробити з любові, з доброти, не для того, що мене хтось примушує, так? Не для того, що так треба, такий закон, таке правило. Так? Наприклад, я колись був на реколекціях в одній парафії, і так як то завжди є, що там хтось відповідає за свічки, там, щоб горіли, там, поміняти їх в час літургії, десь така пані, яка дивилася за свічками, вийшла на хвилинку, щось там її закликали, тут вже свічка впала, тут вже капає, горить, все. І всі стоять, знаєте, моляться, дивляться, ну і священник перервав молитву і каже, люди, ну, цієї жіночки нема, ну візьміть хтось ту свічку, бо ж вона закапає цілий цей. Так, тут дуже гарно маєте клійонку, церету, гарно подуману. Але потім ж треба це зашкрабувати, десь прибирати, чистити. Така проста ніби річ, так? Але ми всі так занурені в молитву, ми всі, скажімо, там почти в небовзятті, вже не відчуваємо підлоги під ногами, так? А тут нема кому свічки поправити. Очевидно, кохані, чому я це говорю? Тому що ми дуже часто звертаємо увагу на якісь грандіозні такі речі. Так? Поламалася фіртка, треба зробити, впав забор, треба поставити на місце. Але як десь там скрипить ця фіртка, то рік-два скрипить, ніхто навіть там воливи не возьме, кухонної не поляє, щоб вона перестала скрипіти. Елементарні речі. Так, нема кому подивитись. І ми в духовному плані дуже часто, скажімо, звертаємо увагу навпаки, так, на кожну мушку, а якогось слона пропускаємо. Так? Бо то не так, то не там, то не з тої сторони. Але якісь грубі речі, якісь грандіозні речі ми пропускаємо просто так. І милостиня – це те, що я роблю з любові. Хочу комусь допомогти. Хтось мене щось просить, так? Йдемо там до кооперації в магазин, якась бабуся просить, о, то може ти мені ще хліба возьмеш. Так? Але можна теж і спитатися, йдемо до магазину, ми знаємо, що тут якась стара жіночка чи дідусь живе. Можна навіть піти, запитати там, слава Ісусу Христу, гарного дня вам, я йду в магазин, може вам щось треба. Так, от, чи в нас є таке відчуття?
Бо милостиня – це не тоді, коли ми прийдемо, там купу грошей накидаємо на церкву, так? Очевидно, треба храм Божий одержувати, і це нормальні речі, і потрібно, тому що це наш спільний дім Божий. Але коли б ми не звертали увагу на людину, то навіть якщо б ця церква була в золоті, вона не принесе нам користі спасіння. Тому що це буде так, як вежа Бабель, так? Колись ми читали в Старому Завіті, будували євреї Вавильську вежу цю, і для того, щоб ми ніде не розпорошили, щоб ми бачили, так як не раз комини ці великі там заводські фабриках, щоб ми бачили, так, і не розпорошилися. Але ніхто не подумав про славу Божу. Так? Давайте храм збудуємо, давайте збудуємо місце для Бога. Ось цього ніхто не подумав. Тому Бог поміняв ці язики і мови, вони не могли договоритися між собою і не завершили цієї будови. Так, ми можемо придумати дуже навіть цікаві і корисні речі для людини, але якщо там не буде любові, якщо там не буде культу Божого, якщо в цьому не буде такого смирення перед Богом, то насправді це не є милостиня, це є просто якийсь виграш. Так, я тобі поможу, так, але ти мені будеш за це должний. Так? Ми вчора розмовляли тут з священником, з парафіянами вечором, як зараз телефонують там ці всякі шахраї, так, ви виграли багато грошей, там, не знаю, там 10 тисяч гривнів, але там треба 500 гривнів заплатити за пересилку. Так. Ну і хтось біжить і вже, о, бо мені хтось хоче допомогти. Так, а розумна людина скаже, то візьми з тих грошей заплатити, мені вийшли. Так. Потім бабця плаче, забрали пенсію, десь там пішла на почту, щось переоформила. Дуже багато людей користається власне з цих діб матеріальних, і це є гріх, який є помстою до неба. І тут треба сказати, що вже коли Адама і Єви діти, сини, так, Каїн і Авель, приносили жертву Богові, ось там вже є наука цієї милостині. Хто це робив з любові? Так, один прийшов син, один брат, щоб принести, бо та книжка пише, бо таке правило, бо він хотів показатися, що він ось тут такий законник дуже важний, правильний. А другий прийшов просто з любові. І ця жертва була прийнята, жертва Авеля. І ми сьогодні навіть кажемо, що свята літургія, церква називає, що це і жертва Авеля. Ми приносимо жертву любові. І ця жертва любові, ця допомога Богові, вона є допомогою теж для людини. Коли ми допомагаємо нашим ближнім, ми допомагаємо самому Ісусу Христу. І це теж має бути дуже таке делікатне, що ми повинні звертати увагу, як Господь нас вчить на цю любов до ближнього. Ми часто звертаємо увагу на любов до дальнього.
Так, наприклад, там допомагаємо бідним дітям в Африці, наприклад, місіонерам. Я знаю людей, які там великі гроші жертвують там на Африку, ще на якісь речі. Але вдома бабця має якусь стареньку паличку, вже обдерту, бо там десь пси кусали її, вона там палком відганяла псів, погризли її. Якийсь там бізнесмен, який ходить до храму, який дуже важливий, скажімо, там перечисляє великі кошти, десь там за кордон на місіонерів, а бабця не має палочки нової, так? Ну, то ж купи бабці палочку. Ну, це ж не є великі гроші. І це не є якась осуда, знаєте, але як так людина надивиться на такі різні справи, то ми думаємо, ну на чому ця милостиня полягає? На чому? Ну, звернути увагу, дати серце, скажімо, якось хотіти навіть так придобритися чисто по-людськи. Це є певна делікатність, це є така увага. От дивіться, на літургії ми часто чуємо цей заклик, такий, якби, ну, антифон навіть можна назвати, священник, коли відправляє святу літургію, каже, будьмо уважні і на апостола, і на Євангелію, і перед святим причастям. Постійно будьмо уважні, так? Тобто, щоб ми з увагою це робили, не просто так, бо нам якось щось там кажеться, здається, але з увагою. Тут навіть скажу такий живий приклад, очевидно, ну, я завжди якось з життя стараюся щось там взяти, але скажу тут про нашого пана Дяка, вибачайте, що я не питав дозволу. Вчора ми так розмовляємо, і він собі пригадав, як я колись був на реколекціях, і теж, а що так, тому що я щось там, палець мене трошки заболів, я там подивлюся, і пан Тарас каже, о, а ви там той раз приїхали, вас там нарив був, відтрісло щось, і ми з жінкою вас лікували. А тепер не треба лікувати. Я кажу, та ні, пройде само. І я собі думаю, дивись, ця людина, вона помне, що колись там скількись років, скажімо, була така проблема, і вони там ходили, шукали лікарства, в кінці взяли солідолу, намастили, на другий день пройшло. Так. Оце є, власне, милостиня. Це не значить, що він пішов на бойню, відрізав там свині чи корові ногу, ратицю і причепив мені другу руку і сказав, о, ми вам поміняли руку. Ні? Це не є таке добродійство. Але ну, принаймні це одно слово. Що там, ойче, не треба вас лічити зараз? І тут я би міг, ну, багато таких різних прикладів казати, ну, за отця, тут взагалі треба було би там, знаєте, ціле кіно зробити, але, власне, якась така зауважність, так? Якась така думка про цю людину, що я от хочу щось добре зробити, а може комусь потрібна моя поміч. Так? І ми, як християни, ми завжди повинні звертати увагу, так як Ісус робив, так як Він вчив нас в Євангелії. Коли навчав, Він завжди, ми бачимо, часто це робив, брав дитину, ставив перед апостолами і каже, ось так, як діти робіть. От ви всі є батьки, маєте дітей, внуків вже.
І подивіться, як ви відноситесь до дітей, як ми відносимось до цих наших коханих внучків, правда, що ми питаємо, а що треба, може то, а може тобі це дати, а може ти хочеш їсти, а все добре, а не змерз, спробуємо ручки, може рукавички вдягнути, може тобі шапочку дати. Ось ми хочемо так насправді бути добрими. І це є милостиня, це означає, що ми вже про себе забули, коли ми їли, ми вже не думаємо, чи нам не холодно, не зимно, але щоб цій дитині догодити. Ось так ми повинні дбати, перш за все, за свою душу, тому що наша душа – це є найбільший ближній, який може бути, тому що ця душа є в нас. Ми не можемо забути про душу і дбати там за село, за парафію, за сусідів, ще за когось. Потрібно задбати за свою душу, бо в кінці, як читаємо Євангелію святого Матея, написано, навіть якщо людина цілий світ здобуде, а на своїй душі понесе кару, що для неї буде, яка вигода, де буде це спасіння? І милостиня – це те, щоб ми задбали про своє спасіння, щоб ми відклали всі інші речі, які можуть нам перешкоджати в цьому, але насправді могли бути з Богом, могли цим Богом якби насичуватися. У нас в селі там є така одна сусідка, яка дуже побожна пані, справді в неї можна, знаєте, вчитися, навіть якісь чудотворні речі робити. Колись йде десь там на город, проходить біля нашої хати, і я чую, якась там музика грає. Думаю, ну, я все чув, бачив, як молодь ходить з магнітофонами, як там слухають зараз молодь в навушниках, що чути на пів села. Але бабця там 70 пару років йде з музикою. Думаю, ну, це або підстроїли щось, або просто, ну, або мені щось кажеться, я щось неправильно розумію. І проходить біля хати, вітається, і потім чую, вже хтось розмовляє. А вона взяла прийомник на батарейках, йде там на город, варету на плечі якесь рядно, і там Радіо Марія грає. І вона з тими батарейками через все село йде і слухає собі Радіо Марія, молитву, якусь вервичку. І бабця йде, знаєте, як колись современниці ходили на дискотеку, ще в селі, пам'ятаю, за мою пам'ять, якийсь магнітофон на плечах тримає, маяк і грає на все село. Я думаю, дивись, бабця йде і дискотеку устраює, а вона молиться. Я кажу, о, то ви така свята пані. Вона каже, коли я щоб досиділа вдома, мені ж треба робити, але хай воно молиться зі мною. Так, і я собі думаю, цікаво, якби я так взяв радіо на плечі, включив Радіо Марія і йшов по селі, я би не мав такої сміливості, а вона має. Так, вона має. І це є та милостиня, що вона до своєї душі має цю любов. Вона хоче не тільки вдома прочитати молитовничок, не тільки десь там в куті сісти, помолитися вервичку, розарій. Вона хоче цілий день бути в молитві. І чи вона йде там до корови, чи там до стодоли чи йде на город, вона собі той прийомник на плечі включила, і воно тарабане цілий день, вона собі слухає. Я не кажу, щоб ми ходили з радіоми на плечах з вами. Але чи ми вміємо звернути увагу, наприклад, на свою душу? Чи я вмію насправді бути з Богом, так? Чи я можу в своєму житті настільки бути такий приєднаний до Бога, що я тоді допомагаю з Божої ласки, не просто, бо мені щось там є така можливість, бо мені так здається, бо я хочу допомогти, бо хтось мене похвалить. Але я роблю це з почуття такої любові, з почуття милосердя. Я хочу змилосердитись над людиною, яка є в потребі. І тоді Бог мене провадить. Тоді ця милостиня є, очевидно, дуже така правильна, дуже справедлива. Бо, очевидно, можна справді багато допомагати, можна це робити для якоїсь своєї афіші, своєї реклами, можна, наприклад, ну, не знаю, для похвали, для самопочуття якогось, але от помогти тоді, коли це мене коштує. Помогти тоді, коли насправді я якби не маю з чого, але стараюся останньою крихтою хліба поділитись. І милостиня в сторону Бога – це сьогодні, напевно, найбільше завдання і найбільша проблема в світі, тому що ми бігаємо за всім, що тільки є потрібне. Навіть пам'ятаю, колись моя мама каже, ми десь поїхали в місто, там до родичів, і вони, а то нема часу, а то нема тої, то нема сьої. І мама каже, ви вчіться від нас, людей з села, бо ми, наприклад, навіть як не маємо часу, не маємо здоров'я, то ми, наприклад, для худоби все робимо. Коли є корова, свиня, там кури, і як би ти не був змучений, ти мусиш піти їх нагодувати. І каже, ви вчіться від нас, тому що ми молимось, і навіть якби ми справді не мали, коли не мали часу, то я, каже, беру цей розарій, вервичку, молюся і з тим вервичком засинаю, але я її тримаю в руках. Каже, тому що ми сьогодні кажемо, немає часу. Немає часу, померлі, а ми не маємо бажання. Справді. Я навіть по собі дивлюся, якщо щось не виходить, десь не встигаю, завжди кажу, це нема бажання. Бо якби ти любив, бо якби тобі на цьому залежало, бо якби ти поставив це на перше місце, то ти би встиг. А так все-все роблю, що тільки мені кажеться потрібне, а потім вже в кінці, а може ще би то зробив, а вже не можу. Так? І так само може бути з молитвою, так само може бути з різними обов'язками, чи в сім'ї, чи в родині. Власне, милостиня в сторону Бога – це сьогодні якби найбільша проблема, тому що люди все хочуть зробити, всім допомогти. Ми сьогодні займаємося різними волонтерствами, які тільки є можливі. А Бог просто сидить, скажімо, сам, і ніхто ним не займається, так?
Де взяти цих волонтерів, які прийдуть до церкви помолитися, які прийдуть, наприклад, більше там якогось часу присвятити Богові. От вчора ми були в Боришківцях на молебні, вже вийшли з церкви, вже маємо йти там додому, до машини. І я чую, що ще якась молитва йде. І думав, може там в церкві, бо там ще православна церква збоку. І потім виходить отець і каже, а це ще люди моляться там до святого Йосипа. Ще моляться, так? Тобто вже священник помолився, парафіяни помолились, а групка людей ще лишилась і ще молиться. Тобто це є милостиня. Ми хочемо дати свій час ще Богові, не з обов'язку, бо реколекції, бо літургія, бо набоженство якесь. Але як вже всі обов'язки позакінчувались, вже священник вийшов, а ми ще собі якийсь Отче наш чи Богородичку хочемо помолитись. Це є милостиня в сторону Бога. І сьогодні є настільки багато проблем в світі, бо сьогодні бракує цієї милостині зі сторони людини до Бога. І пам'ятаю, колись такий священик на проповіді говорив, що в нас є постійно якась біда, тому що ми Бога в біду запрошуємо. От коли біда, ми молимось, коли горе, ми молимось. А якби ми молилися, коли є гарний день, коли є щасливий день, коли все добре, коли всі живі, здорові, коли вдома порядок. От якби молилися в ці моменти, то ми би завжди мали порядок. Тому що якщо запросиш Бога в щось добре, то цього добра буде більше. Запросиш Бога в якусь біду, ну то цієї біди буде багато, бо ж Бог мусить щось допомагати тобі в біді. Так? І ми самі на себе якби закликаємо цю ситуацію, в якій ми знаходимось, і забуваємо, що потрібно в ці добрі часи, в цей добрий момент теж бути з Богом. І милостиня – це в тоді, коли, може так дивно це буде звучати, бо ми завжди кажемо: Господи, помилуй нас. Але милостиня – це в тоді, коли Бог приходить і каже: людину, помилуй мене. Тобто, будь зі мною, дай мені свій час. Я теж хочу цю хвилинку з тобою побути, подивитись, почути твої справи на молитві, послухати, які ти маєш турботи різні. Бог знає все про нас. Так як мама, тато про дитину все знають, але дитина приходить і розказує, все розповідає. Так, і ми не раз так слухаємо уважно, так якби по-дорослому, так дивуємось. Я пам'ятаю, як до своїх там племінників приїжджав, там двоєрідних, то теж, скажімо, чи там похресниця, яка там має там 5 років, чи скільки, вона щось дуже розказує, таке розповідає серйозне, і я справді сижу, слухаю, всі там вже збоку сміються, вона цього не бачить, але вона так мені розказує, що вона там ходила, курам їсти давала, пшеничку носила, тої. І я так питаюся, чи великим відром, чи малим, а чи тяжко, чи в двох руках. І все так розказує, знаєте, голова колгоспу, знаєте. І треба це прийняти. Я знаю, що це таке. Я розумію, я знаю, що ми навіть її так якось трошки жартом сприймаємо. Але вона це по-серйозному говорить, вона хоче виговоритись.
І Бог теж знає про нас все, Він не шуткує з нами, але Він хоче, як до тої дитини, нахилитись і послухати дуже уважно, що в нашому серці, що є в нашій душі, яка є потреба. І милостиня – це той момент, коли ми так, якби, в кавичках кажучи, милосердимось над Богом. Тобто цей час даємо Богові, свій час, своє серце, свої різні справи. І тому сьогодні, коли ми думаємо про час Великого посту, то він буде більший тоді, коли будемо більше для Бога це своє життя присвячувати. Я не кажу, щоб ми залишили повністю свій дім, господарку, свою родину, сім'ю, подружжя і прийшли і в церкві днювали, ночували. Але щоб ми жили по-церковному вдома, щоб ми цю атмосферу Божої любові, Божої благодаті забрали додому свого, і щоб ми з своєї хати зробили церкву, щоб ми там жили один з другим так, як святі живуть. Так, тому що це настільки якось є проникливе в тоді, коли кожен з нас хоче добра, коли діти хочуть слухати батьків, коли батьки хочуть прислухатися до дітей, коли дружина хоче вислухати чоловіка, коли чоловік хоче почути, що дружині треба, коли там родина приходить і ми хочемо почути їх, ми хочемо вислухати їх, прийняти не тільки в гості, але прийняти їх з їхнім життям, з їхньою історією. І це є милостиня. Тому Господь завжди є милосердний до нас, коли ми приходимо на молитву, коли ми молимося чи вдома, чи на літургії в церкві. Але також треба пам'ятати, що Бог теж потребує з нашої сторони цієї милості, потребує цього відлуння нашого. І милостиня така правдива – це тоді, коли ми серцем щось хочемо добре зробити. Не для того, бо мені колись це пригодиться, так? Не для того там зупиняюсь, підвожу людину, бо знаю, що мені зараз там пару гривнів кинуть. Але просто їду, по дорозі беру. Хочуть – дадуть, не хочуть – не дадуть. Це їхня воля. Але я не роблю це для якогось збагачення, тільки для добра. Так, тільки для того, щоб можна було прислужитися теж Богу в цій людині. І тому теж в цьому пості стараємося собі це усвідомити, подумати над нашим життям, подумати, наскільки ми допомагаємо собі, наскільки допомагаємо Богові, наскільки ми допомагаємо теж ближньому нашому, нашій сім'ї, наскільки ця любов може бути подарована, наскільки це реальне в нашому житті, що треба зробити, щоб хоч трішечки цієї любові було з нашої сторони в сторону наших ближніх, і щоб з цього теж тішився Господь, а нам давав спасіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!